Всім доброго здоров'я! Станом на 9 травня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, проводить планові регламентні роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки виконуються на Хмельницькій АЕС без зауважень. 8 травня весь цивілізований світ вшановує пам'ять загиблих в переможній війні над нацизмом. В Другій світовій війні цивілізований світ переміг нацистську Німеччину і цим доказав, що правда завжди перемагає. Україна зараз бореться за свою незалежність, бореться з рашистом, захищаючи весь всесвіт. І ще раз історія показує, що наша нація непереможна. Ми обов'язково переможемо. В умовах війни ми маємо все робити задля того, щоб наближати перемогу. Дякую кожному працівнику Хмельницької АЕС, адже за кошти кожного з вас є можливість підтримувати наших захисників. Так, на тижні, що минає, нам вдалося закупити матеріальних цінностей на загальну суму більше ніж 8,6 мільйонів гривень. І все це вирушає нашим захисникам. Також проводиться робота по окремому напрямку «Рій дронів 2». Відповідно, проводиться закупівля чергової партії дронів в кількості 200 штук, і вони найближчим часом також відправляться на передову. Дякую кожному, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!